Будь ласка, Олег Валерійович.
Шановний Олександре Валентиновичу, шановні колеги, я думаю, що для всього українського народу цілком очевидно, що відповідальність за трагедію, за терористичний акт в небі над Луганськом, над моїм рідним Луганськом, несуть не лише терористи, яких фінансує і підтримує Росія. У першу чергу цю відповідальність несуть ті політики всередині країни, які називають себе народними депутатами України, водночас роблять все для того, щоб розколоти Україну, підтримують терористів, підтримують сепаратистів. Відповідальність за смерті, за вбивства українських військових, українських мирних громадян, які стали заручниками терористів на Донбасі, несуть політичні сили, в тому числі представлені в Верховній Раді, а саме Партія регіонів і так звана Комуністична партія України. Я на власні очі бачив, коли 13 червня ми зачищали бійці, славні бійці спецпідрозділів «Азов», «Дніпро», Національної гвардії, Збройних сил України, коли ми звільняли місто від терористів, і люди нам дякували, і квіти виносили, і воду давали нашим бійцям. Так от єдині, хто перешкоджав проведенню антитерористичної операції, це були представники Комуністичної партії України, які намагалися зупинити наших солдат, які перешкоджали проведенню антитерористичної операції під керівництвом першого секретаря Маріупольського міськкому партії, депутата Маріупольської міської ради Дейнеса. Я знову хочу нагадати, по тій же Луганщині учора батальйон «Айдар» звільнив місто Щастя, це за 15 кілометрів від Луганська. Так от перешкоджали проведенню антитерористичної операції в місті Щастю знову ж таки представники комуністів, які вже зброю в руки взяли і воюють проти наших бійців. Тому я вважаю, що питання не просто назріло, а перезріло. Це заборона Комуністичної партії України і партії регіонів як злочинних організацій, які допомагають ворогу. Я прошу і звертаюсь до вас, Олександре Валентиновичу, з вимогою від усієї української громади невідкладно вимагати від Генерального прокурора внесення подання про арешт так званого народного депутата України Симоненка, так званих народних депутатів України Єфремова, Горохова, Медяника, Калетника, Олійника, які насправді працюють на ворога і захищають ворога. Вони називають наших бійців, які звільняють нашу рідну землю від терористичної зарази, ці, я шукаю дипломатичне слово, як назвати, вони називають наших бійців нацистами. Водночас учора в Луганську Від катувань у підвалі Луганської СБУ помер наш побратим на Майдані, який стояв, Олександр Решетняк. Ви чули хоч слово співчуття від Єфремова чи від Симоненка? І наших побратимів українців десятками помирають від рук терористів, які їх катують, убивають. Вони жодного слова співчуття. Коли ми боремося із цією терористичною заразою, так званий народний депутат України Медяник призначає мільйон гривень винагороди за голову українського льотчика. Це вороги, це посібники окупантів. І розмова з ними має бути коротка. Ми ніколи не переможемо ворога на Донбасі, якщо ми не здолаємо зраду у Верховній Раді. І це нагальна потреба, вимога українського суспільства. Я прошу вас, як голову Верховної Ради, ужити всіх залежних від вас заходів, щоб припинити діяльність цих терористів у Верховній Раді. Якщо на цьому тижні Верховна Рада не проголосує подання про позбавлення Симоненка, Єфремова, головних посібників терористів у Верховній Раді, не проголосує позбавлення їх депутатської недоторканності, ми самі їх арештуємо. Ми самі їх, громада, люди, які гинуть через них, ми прийдемо, їх арештуємо і доставимо до Генеральної прокуратури. І не випустимо, поки врешті не буде прийнято це рішення про притягнення цих сволочей продажних. Почом родину продав? Про притягнення їх до відповідальності. Олександр Валентинович, минулого тижня мене звинувачили, що я випхав з Верховної Ради так званих журналістів російського каналу 24, які є насправді агентами пропагандистської війни проти України під журналістським прикриттям. У мене до вас питання. Якщо в нас заборонена трансляція російських каналів в Україні, які є інструментами пропагандистської війни проти нашої країни, хто дав дозвіл на реєстрацію цих агентів у середині нашої країни в парламенті? Можемо ми уявити, щоб хронікери Геббельса, наприклад, у Москві фронтовій знімали кінохроніку, щоб потім Гітлеру в бункері показувати? Можемо ми уявити, щоб Клавдія Шульженко співала десь там у ставці Гітлера в Вервольфі, замість того, щоб співати нашим бійцям? А так званий народний депутат України Таїсія Повалій співає в окупованому Криму на День Росії 12 червня і при цьому має статус народного депутата і громадянина України. Олександре Валентиновичу, шановні колеги, ми ніколи не переможемо, не захистимо Україну, якщо ми самі не будемо себе захищати, якщо ми не будемо діяти рішуче, якщо ми не виведемо заразу терористичну зсередини парламенту, з української влади. Адже збитий наш літак з нашими героями, з нашими солдатами, це може бути і результатом зради. І цих зрадників треба знайти і розстріляти. Тих зрадників, які продають сухі пайки, які американці нам передають. Вони подонки по 120 гривень продають в інтернеті. Да перед строєм солдат розстрілять. Мені сьогодні вранці пишуть повідомлення. Наші в Донецькому аеропорту хліба не мають. Просять, привезіть якось мівіну чи хліба.
А вони пайки продають. Да за це мародерство розстрілювали на фронті. Невже ми не розуміємо, що ми живемо в умовах війни, що ми повинні рішуче себе захищати, що ми повинні припинити панькатися і носити за такими продажними шкурами, як Симоненко і Єфремов? Да розстрілять їх отут перед Верховною Радою і показати приклад цій країні, що так буде з кожним зрадником. Якби вони залишились при владі, вони б з нами не панькались. Вони руками нас проголосували, забрали недоторканність і посадили б давно. А ми з вами великі демократи. Ми їм платимо всім сволочам, ми їм платимо зарплату з державного бюджету. А вони за гроші наші, українських людей, солдат на фронті 1300 получає, на передовій, стоячи без бронежилета і без каски. Симоненко получає 20 тисяч пенсії, 30 тисяч зарплати, задницю на службовій машині возить, державний зв'язок, державне все. За що? За те, що родину продає. Робіть висновки, а інакше люди прийдуть і на вилах винесуть отаких продажних шкур. Дякую.